Вітаю на каналі Чарівний світ кухні. Сьогодні ми готуємо авдіївську кашу. У дві тисячі двадцять другому році цю кашу внесено у список нематеріальної культурної спадщини України. Страва родом з Донеччини. За переказами місцевих жителів, її точно готували в другій половині дев'ятнадцятого століття. Друга назва каші – гонорова, все через те, що її інгредієнти не з дешевих, а весь процес приготування займає більше трьох годин. Її подавали як на свята, так і на поминки. Кутю могли подавати на початку урочистої вечері, а авдіївську кашу на десерт до чаю. Ви повинні хоч раз цю кашу спробувати. Зберігайте. Нумо готувати. Для приготування страви нам потрібні такі інгредієнти. Круглозернистий рис вісімдесят грам, молоко жирністю три і два відсотки чотириста мілілітрів. Також нам потрібен цукор, всього дві столові ложки. Одна столова ложка додається до молока і друга столова ложка до яєць. Також нам потрібно яйця п'ять штук і вершкове масло сто двадцять грам. Також дрібка солі додається. Для початку нам потрібно промити рис. Промитий у холодній воді рис заливаємо кип'ятком і варимо на маленькому вогні три хвилини. Поки вариться рис, підготуємо молоко. Виливаємо його в ковш, додаємо сюди одну столову ложку цукру, дрібку солі і вершкове масло. Доводимо до кипіння молоко, цукор та масло, час від часу помішуючи. Пройшло три хвилини, як проварився рис. Після цього відкидаємо на сито, зливаємо воду, а сам рис викладаємо на рушник і просушуємо. До просушеного рису додаємо закип'ячене молоко, перемішуємо, ставимо знову на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо п'ять хвилин. В окрему миску додаємо яйця і цукор одна столова ложка. Збиваємо яйця з цукром. І тепер збиті яйця додаємо до рису, добряче вимішуємо і доводимо до кипіння.
Забираємо рисову кашу з вогню, ось така вона у нас вийшла. Зараз вона в такому стані. Накриваємо її кришкою і закутуємо добряче в ковдру. Можна також обкласти подушками. І ось закутаною залишаємо відпочивати на три години. І ось у мене пройшло більше трьох годин. Погляньте, як приготована авдіївська каша. Вона має дуже ніжну, подібну до суфле текстуру і яскравий жовтий колір. Камера трішки не передає цього кольору, але вона жовта-жовта. Подаємо кашу з вашим улюбленим джемом або консервованими вишнями. Можна також додати ще й родзинок. Ось яка гарна та смачна каша вийшла. Яскраво жовта, солодка та ніжна авдіївська каша. Це не просто страва, а частина української культурної традиції. З якого б регіону ви не були родом, спробуйте цей унікальний рецепт. І, можливо, він стане частиною сучасних традицій і вашої родини. Тож готуйте і всім смачного!